Друзі, всіх вітаю! Як ви вже могли зрозуміти з назви відео, сьогодні я буду ділитися з вами своїм неприємним досвідом покупки рослини онлайн. Замовила ехінацею сорту Fatal Attraction за ціною двісті п'ятдесят гривень. Це сорт, який давно я мріяла мати в своєму саду і дуже довго його шукала. Але те, що я отримала, мене дуже здивувало. Ось фото, яке було на сайті. Це справжня Fatal Attraction. Насичені пурпурові пелюстки, темні стебла і класична форма. А тепер подивіться, що мені прислали. Це зовсім інший сорт. Це махровий сорт. Мені він схожий на Pink Double або інший з подібної серії. Зовсім інша форма і зовсім інший вигляд. Звичайно, я написала продавцю, описала ситуацію, прикріпила фото і пояснила, що це не той сорт, але реакції нуль. Жодної відповіді. Я заплатила такі кошти за преміальний сорт, але отримала зовсім іншу ехінацею, яка коштує значно дешевше. Я вважаю, що це не просто помилка, це обман або навіть шахрайство. Тепер показую вам, в яких горщиках вона прийшла. Всі горщики були підписані як Імперата Ред Барон. Я розумію, що в розплідниках трапляються такі ситуації і не вважаю це критичним, коли пересадку роблять в інший горщик. Але в цьому випадку це вже була остання крапля. Остання крапля в некомпетентності цього розплідника. Я так вважаю. Друзі, будьте дуже уважні при покупках рослин онлайн. Перевіряйте продавців і не бійтесь говорити про такі випадки. Тому що ми маємо якось себе захистити. Ми платимо свої кошти, а отримуємо не те, що замовляли. На жаль, ось така ситуація зі мною трапилась. Пишіть свої коментарі, чи потрапляли ви в подібні ситуації.